Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Коли у Луцьку розпочнеться опалювальний сезон і чи зміняться тарифи? Чи готові до можливих перебоїв на підприємстві «Луцькводоканал»? На Волині триває посівна озимих культур. Чи будемо із хлібом? Почну із позитивних новин. Наші незламні героїчні Збройні сили України звільнили ще 5 населених пунктів на Херсонщині. Український прапор, за повідомленнями ОВА, замайорів у Нововасилівці, Новогригорівці, Новій Кам'янці, Трифонівці та Червоному. Не можуть не тішити новини і про рашистів, яких наші Збройні сили України відправили в пекло. За минулу добу добривом для української землі стали 270 військовослужбовців російської армії. Наші захисники перетворили на металобрухт танк, 19 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем та ще купу всілякої техніки путінських орків. Також в процесі звільнення Херсонської області наші сили спеціальних операцій здобули ворожу реактивну систему залпового вогню «Ураган». Завдяки нашим воїнам ця техніка віднині працюватиме не на шкоду, а на благо українців. І легко впорається з відстанню до цілей позицій російського ворога, облаштованих на окупованій ним українській землі. Поки що окупованій. Із хорошого й те, що відбувся черговий обмін полоненими. Додому приїхали 32 українських захисників. Вдалося повернути в Україну також тіло ізраїльтянина Дмитра Фіалки. Серед звільнених – офіцери, сержанти та солдати Збройних сил України. Всі вони були у місцях, де тривали жорсткі бойові дії. Багато з цих людей вважалися зниклими безвісти. Україна понад усе! Та, на жаль, поки не всі росіяни стали добривом. Сьогодні посеред дня вони обстріляли ринок в Авдіївці. Щонайменше 7 загиблих та 8 поранених. Нездатні протистояти українському війську, вони воюють із беззбройними цивільними. Під ворожим вогнем була також Сумщина. Ворог поцілив по об'єктах інфраструктури. Там, за повідомленнями ОВА, знеструмлені 2 райони. Лукашенко заявив про готовність Республіки Білорусь допомогти Російській Федерації у війні проти України. Оборонно-промисловий комплекс Білорусі вже задіяно у ремонті російської техніки, пошкодженої в ході бойових дій. У Білорусі помітили ще один ешелон з танками і вантажівками. В напрямку Луганська залізницею відправили 28 вантажівок «Урал» і 8 танків Т-72А. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн», що наводить дані спільноти залізничників Білорусі.
І хочу таки завершити це зведення з фронту позитивними новинами. Нідерланди передадуть Україні додаткових зенітних ракет вартістю 15 мільйонів євро для посилення захисту неба. А Канада оголосила про пакет допомоги на 47 мільйонів доларів. До нього входитиме зимова форма для українських військовослужбовців та снаряди. Крім того, Німеччина анонсувала постачання в Україну додаткових самохідних артилерійських установок та реактивних систем залпового вогню. Вони мають надійти до нас у найближчі кілька тижнів. Опалювальний сезон у Луцьку, ймовірно, розпочнеться із запізненням. Поки дозволяє погода, кошти будемо економити, зазначив луцький міський голова. Опалення у домівках лучан з'явиться тоді, коли середня температура повітря впродовж 3 діб триматиметься у межах 8 градусів. Про підготовку до опалювального сезону, тарифи на тепло і загрози Ольга Матвєєва розповість.
В Україні в 2022 році опалювальний сезон розпочнеться пізніше. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України у зв'язку із тим, що жовтень обіцяє бути теплим. Утім, остаточне рішення таки ухвалюватимуть місцеві урядники. У Луцьку ж кажуть, пустити тепло в домівки містян готові хоч вже.
Газу всі енергоресурси закуплені, об'єми газу є договірні. Ось, і в нас є все необхідне для того, щоб стартувати.
Однак, поки погода дозволяє, опалювальний сезон у громаді не розпочинатимуть.
І Богу дякувати, тому що є можливість зекономити кошти, яких сьогодні не так багато.
Разом із тим, до опалювального сезону у Луцькій громаді почали готуватися завчасно.
Ми максимально підготувалися до цього опалювального сезону, замінили 2,2 кілометра теплових мереж, замінили одну з найбільш проблемних і найбільш аварійних мереж на вулиці Кравчука біля ринку «Формула», а в мікрорайоні ДПЗ, в інших місцях провели гідравлічні випробування.
Водночас деякі мережі у місті досі потребують реконструкції, яка, до слова, є у планах, однак вже після нашої перемоги. Якщо там виникатимуть пориви, на підприємстві «Луцьктепло» обіцяють їх ліквідовувати якнайшвидше.
Забезпечені всім аварійним запасом всього необхідного труб, матеріалів, ну, відповідно, створені всі мобільні бригади для того, щоб якісно усувати.
Утім, в реаліях сьогодення доводиться готуватися не лише до поривів, насамперед до економії газу. Споживати менше блакитного палива місту вдасться завдяки низці проведених ще влітку робіт. Щоправда, у зв'язку із останніми подіями місто готується і до перебоїв із електропостачанням, від якого безпосередньо залежить робота котелень.
Закуплені додатково електрогенератори в разі відсутності електроенергії. Ви самі бачите, яка ситуація в країні, щоб забезпечити функціонування котелень.
Процедура закупівлі ще триває, однак на підприємстві «Луцьктепло» кажуть, що придбаних генераторів не вистачить, аби забезпечити роботу усіх котелень міста.
Ми прораховували, таких генераторів необхідно на понад 50 мільйонів гривень.
Тож нині моделюють різні ситуації і шляхи їх вирішення. Зокрема,
Розгалуженість наших мереж дозволить перепідключати По багатьох котельнях, по багатьох квартальних котельнях перепідключати споживачів від однієї котельні до іншої. Тобто, якщо пошкоджена теплова мережа чи раптом зупинилася котельня, ось ми можемо перепідключити до іншої котельні.
Окрім того, у місті є дві твердопаливні котельні. Невдовзі готова буде і третя. Їх, каже директор підприємства, вистачить, аби забезпечити роботу лікарень.
Ці заходи вони вже всі розроблені і сформовані та у разі потреби будуть задіяні.
Сподіваються, що такої потреби не буде, а опалювальний сезон розпочнеться без перебоїв і, до слова, без зміни вартості тепла.
Всі тарифи будуть застосовуватися на рівні тарифів попереднього опалювального сезону, тобто ніякого підвищення.
Зі стартом опалювального сезону, а це прогнозують за 2 тижні, в першу чергу теплом забезпечуватимуть дитячі, лікувальні та навчальні заклади. Тоді вже поступово домівки лучан. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
І на продовження теми готові до можливих перебоїв і на підприємстві «Луцькводоканал». Запаси води є, і окрім того, є цілий план екстрених заходів на випадок зникнення електроенергії.
Підприємство має певні елементи резервного живлення. Ми не ставимо за мету накопити їх велику кількість, тому що ми потребуємо резервного живлення великої потужності. Якщо це тривалий буде період, ми зайдемо додаткові резервні елементи, які будуть підтримувати мінімальний тиск мережі.
До можливих перебоїв із електропостачанням готові усі підприємства громади.
Всі наші комунальні підприємства ще від початку війни мають і постійно поповнюють критичний запас палива для того, щоб виконувати свої функції, наприклад, такі як вивіз сміття і так далі, щоб наша громада навіть в складний час була в порядку.
Через дощовий вересень волинські аграрії не змогли вчасно розпочати посів озимих культур. У перший місяць осені випало опадів вдвічі більше норми. А відтак сіяти почали лише у жовтні. Чи ризикує через це область залишитися без врожаю? Дивіться у сюжеті Ольги Матвєєвої.
Микола із року в рік засіває волинські поля озиминою. Та цьогоріч роботи розпочалися не у вересні, як завше. Через те, що у перший місяць осені дощі не припинялися, посівну озимої пшениці розпочали аж у жовтні. Але, переконує, не біда.
Ми в 20-му році то пізно сіяли і було добре.
Тож, якщо погода знову не завадить, обіцяє засіяти поля оперативно. Ось, наприклад, аби посіяти пшеницю на цій території, знадобиться.
День один.
Один день, та то ви за сьогодні все зробите?
Звісно.
А завершити посівну озимих культур на цьому підприємстві планують за тиждень. Попри те, що за агрономічними строками запізнилися приблизно на 3 тижні, хвилюватися, кажуть, причин немає.
У нас немає інших варіантів. Ми посіємо. У нас, слава Богу, дуже хороший колектив, забезпечені хорошою технікою, як так то. Для нас ця задача виконається, аби дав Бог, щоб нам погоди десь Тиждень, днів 10 і ми завершимо посів. Так що Україна буде з хлібом, то точно.
Із запізненням посівну почали по всій території Волині, адже у вересні випало опадів вдвічі більше норми. Наразі на території області озимою пшеницею із запланованих 150 тисяч гектарів засіяли вже половину.
Якщо говорити по озимому житу, то із запланованих 17 тисяч посіяно близько 12, тобто чуть більше. Ну, озиму ячмені у нас в області небагато сіється, близько 8 тисяч, якби наміри були посіву, то близько 7 тисяч посіяно озимого ячменю, тобто практично можна казати, що ця культура вже досівається. Крім того, під урожай наступного року було посіяно озимий ріпак.
Пізній посів озимих культур на якість врожаю надто не вплине. Принаймні цей чинник не є основним.
Бажано, щоб озимина, яка буде посіяна, щоб вона вкоренилась, щоб пройшло кущення і щоб вона війшла в зиму. Ну, знову ж таки, яка буде зима, який буде сніжний покрив. Тут маса чинників.
Разом із посівом озимини триває і збір пізніх культур. Половину врожаю соняшника вже зібрали, а це приблизно 20 тисяч гектарів.
Врожайність десь на рівні попередніх років 27-28 центнерів з гектара. Сої було посіяно дещо більше, майже 50 тисяч гектарів. Зібрано близько, десь до третини, близько 15 тисяч гектарів. Врожайність трошки вища, 30 центнерів, ну, 30 і плюс. Ось. Також наші аграрії в цьому році посіяли гречки дещо більше, як в минулому році, ну, близько 2 тисяч гектарів.
Раніше значна частина зібраного на Волині врожаю йшла на експорт. Однак в реаліях сьогодення доводиться напрацьовувати нові логістичні ланцюги. Попри це переконують, врожаю вистачить і аби область була забезпечена, і аби аграрії могли підзаробити. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Далі до питань медичних. Луцьку поліклініку підловили на махінаціях. Йдеться і про те, що в офіційну звітність працівники підприємства вносять дані не про всіх пролікованих пацієнтів і про гроші лікарям у кишеню. Усе це з'ясували під час проведення аудиту комунального закладу. Детальніше про його результати та що на це каже керівниця поліклініки, дивіться у наступному сюжеті.
У Луцьку не задоволені роботою міської стоматполіклініки. Зокрема, очільнику міста почало надходити чимало негативних відгуків. І врешті Ігор Поліщук висловив директорці комунального закладу Світлані Черниш незадоволення роботою.
Умовно кажучи, пролікували 3 зуба людині. В офіційний документ пишеться один, а за два людина дає в руки кошти лікарю. От я не хочу сказати, що це відбувається системно, але окремі такі випадки є. Далі працює ця людина зі Львова, у нас не зрозуміло, чому вона працює, цей імплантолог. Ну, у нас ще немає в Луцьку імплантологів. Чому ми думаємо про працевлаштування людей зі Львова, а не про працевлаштування людей з Луцька?
Щоб з'ясувати усі деталі, Ігор Поліщук доручив провести аудит комунального підприємства.
Приватні стоматполіклініки платять за оренду приміщення, платять за комунальні послуги, самі купляють обладнання і вони при цьому є прибуткові.
Наша комунальна стоматполіклініка не платить за оренду приміщення, вона не платить за комунальні послуги. Частина обладнання купляється за кошти міського бюджету, і наш заклад не є прибутковий.
Спеціалісти департаменту фінансів провели перевірку і з'ясувалося, що в офіційну звітність працівники підприємства вносять дані не про всіх пролікованих пацієнтів.
Якщо ми брали журнали, де відмічаються кількість людей, яким була надана допомога при гострій болі, це за минулий рік десь, по-моєму, порядка 18 тисяч чоловік, в систему було внесено орієнтовно майже 10 тисяч чоловік.
До слова, поліклініка має договір з Національною службою охорони здоров'я, відповідно отримує гроші за надані послуги ургентним хворим, тобто тим, хто приходить з гострим болем та невідкладними випадками. Відповідно, чим більше пролікованих хворих, тим більше грошей від НСЗУ. Згідно з підрахунками фахівців, у 2022 році стоматполіклініка втратила можливість отримати від НСЗУ трохи більше мільйона гривень. Окрім того, в ході перевірки у фахівців виникли питання щодо вартості основних стоматологічних послуг.
Розрахунково ми визначали по чеках, які оплачували люди, вартість пломби, і якщо порівнювали з тою, що є по бухгалтерії, то, по ідеї, вартість пломби мала бути би значно більша. Якщо вартість пломби більша, значить таким чином і підприємство мало отримати більшу суму коштів собі на рахунок.
За розрахунками, у 2021 році підприємство, ймовірно, недоотримало виручки понад 6 мільйонів гривень, а в першому півріччі йдеться про можливе недоотримання майже 2 мільйонів. Відтак поліклініка на папері залишається неприбутковою, а куди йдуть зароблені ліві кошти – незрозуміло. Також в закладі працює вже згаданий стоматолог-хірург за зовнішнім сумісництвом, тобто 0,25 ставки.
У нас що саме головне, щоб був.
При тривалості робочого тижня у 8 годин його середня зарплата у 2021 році становила майже 4 тисячі гривень. Цьогоріч трохи більше 6. У поліклініці кажуть, пишаються, що мають львівського першокласного фахівця. А от місцеві урядовці переконані, що краще б ці гроші йшли місцевим спеціалістам, які точно працюють не гірше. Цього лікаря ми якраз зустріли в одному з кабінетів медустанови.
Зараз я проживаю 40 кілометрів від Луцька. Я власник бізнесу, я маю змогу собі получати те, що я хочу для своєї душі і для свого розвитку. Я неймовірне задоволення получаю від того, що я навчаю інтернів, від того, що ми спілкуємося з лікарями.
Тож справа, мовляв, не у фінансах, він тут, аби ділитися досвідом, а про гроші в кишеню, мовляв, ні сном, ні духом. Саму ж очільницю стоматполіклініки Світлану Черниш ми на робочому місці не застали. Виявляється, вона у відпустці, тож спілкувалися по телефону. З висновками аудиту, каже, категорично не погоджується.
Всі ці зауваження, які надавав мені мер, я рахую, що вони безпідставні. Ми не прибуткове підприємство.
Що ми створені для того, щоб отримати якийсь соціальний результат, але не для отримання прибутку. Ми вже по-моєму, за 8 місяців оце ПДФО сплатили, їхніх грошей ми використали 3 мільйона, а ПДФО сплатили 4. А до кінця року це буде десь біля 8 мільйонів. Тобто, ну, ми нікого нічого не просимо.
За словами посадовиці, вона може спростувати чи не всі зауваження і пояснити документально, чому аудит має певні хиби. Втім, зробити це предметно зможе опісля відпустки, щоб при зустрічі слова підтвердити відповідними паперами і поясненнями до них.
Що йдуть доходи в кишеню, треба мати, розумієте, це таке серйозне звинувачення. І треба мати, ну, якби якісь докази того всього, якісь скарги пацієнтів там чи щось інше. Такого ж немає.
Втім, аудит має свої факти. В свою чергу у Луцькраді тепер детально вивчатимуть результати перевірки і згодом прийматимуть рішення щодо подальшої долі стоматполіклініки та її очільниці.
Тому я хочу вас просто попередити, що якщо ви не наведете порядок там, це зробить інша людина.
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Маленька волинянка отримала найдорожчий укол у світі. Підприємець з Волині організував схему з незаконного переміщення через кордон України чоловіків призовного віку. Волинські поліцейські беруть участь у звільненні від окупантів населених пунктів на півдні України. Таки дочекалися. Дівчинці із села Воля Ковельська Улянці Гірук, яка хворіє на спінально-м'язову атрофію, зробили найдорожчий у світі укол Золгенсма. Радісну звістку повідомила мама маленької ковельчанки Юлія. До слова, люди збирали гроші на життєво важливий для дитини препарат ще в січні, після того, як у жахливій аварії загинув її тато. І врешті омріяний укол вдалося виграти в лотереї. Детальніше про те, як нині почувається дівчинка, з'ясовувала Ангеліна Гущина.
Котика, не котика, не котика. Не буду.
На цих кадрах маленька Улянка Гірук із Волі Ковельської. Її історія у січні цього року облетіла усю Волинь, ба більше Україну. У дівчинки діагностували смертельну хворобу спінально-м'язову атрофію. Врятувати її життя міг лише укол Золгенсма, вартість якого 2 мільйони доларів. Втім, у двері родини постукала ще одна біда. Взимку у ДТП загинув тато Уляни, тож мама дівчинки залишилася вдовою з важкохворою донею на руках.
Мені важко як морально, так і фізично. Я прошу всіх небайдужих. Я прошу, поможіть мені хоч трошки чим.
Просто хочу спасти цю дитину, тому що я не знаю, як мені далі жити.
Доки життя Улянки підтримували польські лікарі, гроші на її порятунок збирали усією Україною. Адже зробити укол було важливо у ранньому віці, бо ж потім препарат може виявитися безсилим. Паралельно сім'я взяла участь у розіграші безкоштовної дози препарату. З тисяч претендентів лише троє діток могли в результаті отримати шанс на порятунок. І вже за кілька місяців стало відомо, що дівчинка перемогла в лотереї «Новартіс». І от після 7 місяців очікування двохрічній Уляні Гірук зробили рятівний і водночас найдорожчий у світі укол.
Довго чекали, дуже довго. Це дочекалися. Вона отримала його тільки вчора. Вона перших 2 тижні ще буде під наглядом лікарів перебувати в цій лікарні, якщо все добре, будуть виписувати. Ну а далі це реабілітація, так.
Найближчим часом Улянка Гірук буде за кордоном під пильним наглядом лікарів. Про повернення додому поки говорити рано.
Дивлячись, да, який буде стан і що треба буде для цього робити. Це лікарі ще повинні сказати.
Тим часом мама маленької волинянки Юлія у соцмережах висловила подяку усім, хто долучився до порятунку донечки.
Щастя зі сльозами на очах. Ми так довго його чекали, цілих 7 місяців та 23 дні. Щиро дякуємо кожному, хто чекав разом з нами, хто переживав разом з нами, хто вірив, що цей день настане. Я дякую вам, наші рятівники, моїй великій родині, волонтерам, друзям, колегам, друзям моїх друзів. Я дякую Богу, я дякую усім вам.
Також в одному з дописів мама Улянки розповіла, що всі гроші, які збирали на порятунок дівчинки, залишалися на рахунках сім'ї до отримання уколу. Тепер же частину з їх витратять на допомогу іншим хворим діткам, частина, ймовірно, піде на реабілітацію дівчинки, адже попереду її ще чекає нелегкий шлях. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Відправляв призовників за кордон. 47-річний підприємець з Волині, який займається міжнародними перевезеннями пасажирів, організував схему з незаконного переміщення через державний кордон України чоловіків призовного віку. Бажаючих уникнути мобілізації на військову службу та виїхати за межі країни, волинянин оформляв водіями, що надалі дозволяло особам безперешкодно виїжджати з України. Наприкінці травня поліцейські затримали підприємця під час отримання винагороди у розмірі 20 тисяч доларів. Загалом правоохоронці задокументували 7 фактів протиправної діяльності фігуранта. Зараз йому оголосили про підозру, повідомляє сектор комунікації поліції Волинської області.
Зігріти наших. До Дня захисників та захисниць України «Волиньгаз» передав військовим 30 буржуйок. Першочергово їх отримали ті бригади, в яких служать волинські газовики, а їх на фронті майже 40. Разом з буржуйками до захисниць та захисників України поїхали пічки, теплі речі та дитячі малюнки. Головний вантаж буржуйки виготовили на одному з українських заводів. Вони допоможуть нашим захисникам обігріти бліндажі, приготувати їжу, висушити одяг та взуття. Волинські поліцейські з управління КОРД беруть участь у звільненні від окупантів населених пунктів на півдні України. У Великій Олександрівці завдяки зусиллям Сил оборони України вже майорить український прапор. Нині поліцейські проводять на деокупованих територіях стабілізаційні заходи. До них доєдналися й волинські вибухотехніки. Вони розміновують села, аби українці могли безпечно повернутися у свої домівки. Ну а поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, гайда на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!